21 червня 2025 року, дорогі друзі, у нас день добігає уже кінця. Вночі в місті Запоріжжя було тихо, тільки гучно було за городом. І вночі було чутно якесь гуркотіння, мабуть, це вібрації. У нас часто чутно, коли в області гучно. Ми це все чуємо не сильно, але чуємо. В других містах було спокійно, але в Кременчузі було дуже-дуже страшно. 19 числа в Одесі там просто жах був. Я не хотіла нічого записувати, говорити, бо шкода людей, те, що там творилося. 4 дні назад в Києві жах, який продовжується уже 2 місяці, там, ну, жах і пекло. То, що робиться в Києві на початку війни, такого не було. Та і багато не говорять по, скажімо так, по інтернету, багато чого не говорять, скільки там жертв, і мопедів, просто сила селена. Дуже багато, син зараз і донька в Києві, тому просто знущаються і не показують в засобах, все це не розказують, як воно є на самому ділі. Ми тримаємося, хай все буде у нас добре, живемо, насолоджуємося кожною секундою життя, бо життя триває, і ми ждемо, обов'язково ждемо перемоги. Собачулі з нами, дітки з нами. Слава Богу за кожен ранок, що ми прокидаємося. Значить, Бог нам дарував життя, ми живемо і радіємо. В Біблії написано: радійте кожному дню, радійте, непрестанно молітеся і радійте. Ми радіємо. І не забувайте вранці дякувати Богу. Живемо цей прекрасний і чудовий день.
Ну що, щоб життя малини не казалося, <laughs> хтось косить траву на балці. Ну, нічого страшного, це навіть зовсім нічого. Травичка буде густа, коротенька, буде гарно. Ну, трішечки гучно, але я нормально до звуків. А ось до запахів не дуже приємно. Я вам кусочок там зараз приложу. Сьогодні один сусід, ну там, бачите, от в кінці забора, де гірка, тільки ще через один будинок, один сусід запалив, а другий, ну, який отей запалив, а цей <laughs> дуже возмущався, сказав: "Ну що це таке, дишати невозможно, вітер якраз із цього напрямку на той будинок". Це через один огород, чи через, ні, чи через два же два огорода. І каже: "Ну що ви робите, дихати немає чимось, зараз я піду під ваш будинок і запалю весь свій мусор". Ну, правильно, логічно. Ви знаєте, дуже сміливо і дуже такий справжній поступок, треба говорити, бо у нас останнього часу щось палії розвелися і палять так, що і всі мовчать. Я теж мовчала ось, чи коли це там 4 дня назад було, я вже не хочеться ругатися, вже така думаєш, краще перетерпіти, але це ж треба говорити, один скаже, другий, і так ніхто не буде палити. Ми своє сміття в жовті пакети і все, я навіть собачі какашки, извините, в жовті пакети на балку навіть не виношу нічого, нікуди. А так платимо за сміття, за ці пакети. Ось, а палити це ж сусідам, воно ж все одно вітер чи в одну, чи в другу сторону. І навіщо це комусь робити неприємно. Як ви гадаєте, палити чи не палити? Напишіть.
Квіточка, ти що розійшлася, а? Квіточка, Квітуся, Франя. Стич, выходи. Стич. Франька. Собака умная, умнейшая. Поняла, что на батуте можно тусить. Да, а ты что? Что такое? Че скандалишь? Поздоровалась, гавкнула, и все. Хватит. Мирно живем. Да? Красотка. Коник ты наш, коникорса. Ты красотка? Да? Девочка наша умная. Ай, ты наша умняша. Ой, ты наша умняша. Да, девчулечки наши антидепрессанты. Помощники. Еще одна красотуся. Красоточка. Траву ест. И с пчелами, да? Вкусно? Очень. І подивіться, до мене в гості прийшов Стіч. Стіч, ти будеш зі мною? Так, тільки тихо себе веди, поняла? Боже, яка вона умна. Всі не можуть, а вона додумалася на стульчик і прийшла до мене сюди. Ну, ложись на одеялко, будем вместе с тобой за компанию, будет веселей. Давай, Франюська, лягай. Ні, щось винюхиває Стіч. Не може угомонитися. Отакий у нас французький бульдог, стічеобразний. Я? Красотуня. О, сейчас начнется жара. Ребята, у меня чашка в одной руке. Давайте, хорошо себя ведите. Хорошо? Пошла, пошла на батут обнюхивать все. Ой. Ксения, нельзя. Эй, нельзя, ты шо? Так, ребята, вы шо? <gasps> Так, Ксения, нельзя. Так, все закрою, сюда не попадешь. Нельзя. Нельзя. Все, я закрылась. <laughs> Не попадете сюди. <laughs> На стульчике сейчас будет сидеть. Сеня, нельзя. Ну, подивіться, які вони умні, теж сюди хочуть. Доця, ну не надо, можно порвать батут, ты понимаешь, Сенечка? Не надо, Куся. Я просто не можу, як вони такі, ці собаки, це ж на стульчики там жде, що я її відкрию. Та скаже: "Ладно, мама, так и быть, не хочешь меня к себе". Ой. Фрешка показала, сама-сама хитра, це Франя оця мала. А Сенечка побачила, що вона сюди прийшла до мене, і вирішила повторити. Он, мої цвіти вже топчуть. Ну, половину затопчуть, <laughs> половина останеться.
Разлила, ну ничего. Виїхали ми на Хортицю і дощ.
Одевайся.
Добрий день, дорогі друзі. Прийшли ми трошечки погуляти на Хортичку. І такого ми, бачите, зустріли такого гарного котика. Не взяли нічого, тільки кашку пташечок. Ксюшка завжди годує. Ну, нічого. Ксюша каже, може, лабубу подаріть. Ну, лабубу, я думаю, не зацікавить котика. Дуже такі затишні місця. І тут дуже гармонійно, спокійно, дощ цілий день то йде, то не йде. Ну, раді, дуже раді, що ми вибралися сюди. Вітер є, але неділя була, такі були вітри, це ще такий теплий вітер. Так шумить, щось так шумить дуже, так? Це дощ чи це вітер такий сильний?
Деревья шумят.
Ой, дивися. Дуже, дуже гарно. І саме головне, нікого нема. <laughs> Затишно. В другій частині Хортиці там багато людей, неймовірно, а тут так затишно. У нас інша локація. Ми прийшли в друге місце. Це ж Хортиця, але ми переїхали в інше місце. Тут більш цивілізована Хортиця, недалеко музей, але ми, мабуть, туди не підемо на музей, а вирішили ось в цій зоні, де тут дитяча горочка. І трошки Ксюшка зголодніла, купили їй паніні. Ксюшка вже їсть, я каву купила, вже другу, до речі, каву купила, бо такий, скажімо, погода і сонний настрій також. З арбалета бачу лучники, козаки наші. Ну, мабуть, за гроші це все, ці розваги, це ж не безкоштовно, а за гроші можна постріляти.
Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні у нас уже 20 червня 2025 року. Ми спали, слава Богу, спокійно. І у нас сьогодні була генеральна уборка в кухні. Мила я поли, фасади протирала. І Ксюшка зараз уже поснідала, кабачки я ще жарю на обід. Ксюша знайшла свої малюнки, пачку, там огромна пачечка от малюночків. І дивиться, роздивляється.
Мама, это вы не сдивляйся, мы показываем. Вот, это мой самый любимый рисунок. Это такая девушка. Мам, ну не видно, подойди ближе. Вот такая девушка красивая. Это как будто анимешная такая. Это Саша рисовал. Это котик мне повезет. Не знаю, что он такой был стиль, а другой рисунок вот такой. Это я наклейки туда клеила, а это там с другой стороны вот так вот. Ангелочек.
Угу, дуже гарні такі.
Капибара.
Наверное, тоже аниме ангелочки.
Ко-ко-ко-ко.
Боже, яка прикольна <laughs> робота.
А тут написано капибара.
Ну да, тоже дуже інтересна робота, кстати. А це ви малювали, у вас була тематика на чорному, да, на чорному фоні ви малювали от такі яркі дерева.
Это чорний, да.
Гарний натюрморт.
Я хочу вот Рисовали, где вот это.
Яскравий, яскравий, клас. О, я помню, да, це ви ліпили, так класно. Це ви ще в гармонії, ще маленька була вона. Ліпила гарно.
А это, смотри, там лапу это обводила.
Та це на обратной стороне смотри.
Да, это My Little Pony, я когда фанатела от них.
Это, да, ты была совсем крошечка, еще в 3 годика.
Я фанатела от них.
Я просто цей період помню, ти була зовсім ще маленечка.
My Little. Это я рисовала маму.
Кошку.
Мама, это ты.
Угу, спасибо.
Это ты. А тут, а тут попки.
Мне нравится. Ксюша, <laughs> ты опять за свое. Троллит. Ксюша, да.
Это тоже это тоже ты, это тоже ты.
Овладела искусством троллинга. Це ви теж у Олександри Валентинівни, я помню цей малюнок.
Селедочкой, селедочкой. Это ты селедкой.
Угу, з рибкою. Так, ой, який гарбузик. Такі гарні. Це б я брала не професіональну гуаш, а таку.
Не гарбузик, а кавун.
В Аврорі дешевенькую покупала.
Да не гарбузик, а кавун, боже мой, это же и тыква.
І Мгм. Гарбуз на російський, гарбуз на український. Ой, який клас.
Тут чай и сердечко, и это вообще.
Угу. Та да, це мала була.
Это зайчик. И что вообще это?
Мгм.
Не знаю. Это что такое? Это какая-то ракета украинская. Или это вот так, или так. Походу вот так вот. Ну, не знаю, что это.
Мгм. Ракета, хорошо.
Напишите в комментарии, что это такое. Как вы Как вы думаете, что это такое?
Сама не знаю, Ксюша маленька була, малювала. Абстракція.
Напишите в комментариях.
Так.
А вот это я в детстве.
Ну, це вам допомагала Оксана.
Да, Оксана.
В гармонії дуже. У неї такі чудові роботи.
А это тоже, походу, Оксана, вот тоже.
Да, вона класний художник, вона діткам допомагає.
Это Первый рисунок в музыкальной группе, там, ну, там и рисовали еще с тобой, помнишь?
Да, це вона була прошлого року, там дівчата вели у них.
Ну, меня исключили. Еще вот это, я так, например, вот этого обожала это рисование.
Там ви займалися в підготовчій групі, там, де дракончик.
Я хочу в это рисование, ма.
А це я вже не пам'ятаю, де ти малювала оце.
Ну, помнишь, это рисование, которое мы тоже бросили, там на Бородинском был.
Угу, да, непогано, гарно.
На Бородинском.
Далі давай. Що там далі?
Я туда хочу. И самый последний почти рисунок. Вот такой вот и вот этот.
Угу. Ой, какая красота вообще, супер.
Предпоследний. Я сейчас еще принесу, подгоню сейчас еще рисунков. Нам принесу.
Гарно. А оце вообще супер. Це у Оксани ви малювали, бо я щось уже не можу.
Нет, нет, у Александры Валентиновны.
Чи у Арсенко? Да, клас! Я помню цей малюнок, він трошки розтікся, бо був дощ, і він не засох. Да, він, оце вообще супер. Мені подобається Олександра Валентинівна. Коротше, Ксюша була у багатьох художників.
Я сюда нашла блокнотик мой старый.
Всі художники талановиті.
Смотри, такой красивенький такой.
У всіх свій почерк.
Я сейчас вот это такая аниме.
Это мне нравится.
Это анимешка такая китай.
Красивый стиль, хороший, разноцветный, яркий.
Это мне понравилось очень, когда в детстве я рисовала такую девушку еще.
Супер. Угу.
Это такой стиль анимешный даже в детстве.
Ксюша, а вот эту работу можно в рамочку. Здесь мамочка-кошка заботится о своих котятах. Просто супер рисуночек такой.
Еще этих худых, маленьких, бедных.
Ну, я бы не сказала, что они худые.
Бедные котят.
Холесенькие такие, рыженькие. Вот это очень у Олександри Валентинівни теж супер.
Это Хэллоуин я рисовала.
І це теж милота.
Хэллоуин я рисовала.
Угу. Я поняла.
А это мама рисовала. Или что это вообще такое?
Милота кошачья.
Ой, я забыла показать.
Я в телеграм-канал, но я детально не подивилася, тільки подивилася, що був дуже жахливий удар по Одесі. І зараз я буду дивитися. І ще дивлюсь, нове відео вийшло, теж не дивилася, буду зараз дивитися Ніни Сімінець. Я дивлюсь її завжди. Із Мелітополя наша блогер, яка зараз просто не може поїхати на свою батьківщину Мелітополь, бо там орки. І Ніночка там заголовки написано «Ми живі». Вона зараз в Одесі приїхала на відпочинок. Боже мой, як же страшно. Я цілий день пройшов у мене в уборці, я зрання убирала, мила поли, тут фасади мила, тому як, ну, щось мені захотілося, довго не було в мене бажання, це мені захотілося. І я просто сьогодні вирішила не дивити новини. Ну думаю, та ні, зайду, подивлюся, і оці верхушки, зараз я просто буду дивитися.
І ви знаєте, хочеться з однієї сторони відпочити від цього, не дивитися, не бачити. Хочеться думати про те, що все нормально, все спокійно, що дають нам відпочити. А ви подивіться, то один город, то ЗАПОРІЖЖЯ, то Київ, а це Одеса. Мені ж я тільки прочитала те, що получили дельфінарій. Я просто надію, що там все добре з дельфінчиками. Я не дивилася детально, зараз буду дивитися, бо, ну, нельзя бути байдужими, це дійсно так. Але вже нерви здають, тільки оця праця, уборка, оці справи, готовка, оці садочок дає якісь сили жити далі і зберегти нерви. Ну, друзі, буду дивитися, я не знаю, що там, але я не можу цього не робити. Така смакота. Ксюнюшечка, ти будеш цибульку зверху ще дуже смачну? Отаку, дивись, зелененьку будеш? Ні? Ну, діти не дуже люблять. А я зараз буду куштувати, всім приємного апетиту, і потім буду робити рибні котлетки.
А у нас уже добрий вечір, дорогі друзі, і я роблю рибні котлетки. Це у нас фарш, зараз по акції 70 гривень, лососєвий в АТБ. І додала туди яйце, цибулю, трошки гречки додала, зелень. Ну, її зараз не видно, зараз я вам покажу. Зелена цибулька. Ось. Ось вона, <laughs> її не видно.
Наші котлеточки вже, дивіться, тушаться. Справжня смакота. Одну котлетку я спробувала. Це з фарша із лосося в АТБ. Продається за кілограм 70 гривень. Правда, дуже смачно. О, Ксюха, колесо получается? Ножки там надо, да, носочки тянуть. Смакота, дорогі друзі. У нас другий вечір така клубничка дуже вкусна, нам лоточок хватає. <laughs> На два вечора розтягнули. Ксюша тут в шоколад мочає. Приємного апетиту. Ну, смачна, дуже шовковиця класна, мені сподобалась клубничку. Зараз я теж попробую з Ксюхою. Ну, Ксюха тут, звісно, в захваті. Я собі зробила каву і зараз буду монтувати відео. Дуже я задоволена, що поставила сюди, перенесла батут.
Тут настільки затишно, і оця зона біля столика, я там коли щось порпаюсь, полочку роблю. Ксюшка тут на батуті теж зі мною, ну дуже-дуже затишно. Стільчик поставила, кава на стільчику. Що можна сказати, це є маленькі такі радощі. Так, супер. Просто супер. Що ще треба, щоб було тихо, щоб не бомбили. І маленький клаптик землі, квіточки, трошки овочів посадити, <laughs> якісь звірюшок, собачок, котиків завести. І це є щастя, маленьке щастя. Більше нічого не треба. Забота, коли ти дивишся за квіточками, за собачками, коли є улюбленці, ти відчуваєш себе потрібним і відчуваєш себе те, що щастя, воно вище, чим на самом деле нам кажется, что счастье — это что-то такое, когда дома, когда большие машины. На самом деле счастье — это когда немножко есть кусочек земли, и ты что-то видишь своими руками, когда вырастил цветы, какие-то овощи, фрукты, и когда рядом дети и любимый муж, питомцы, это, конечно, это и есть счастье на самом деле. Всем желаю счастья, добрым людям, здоровья, добра и тепла. Всего самого хорошего. Фрешка до мене прийшла, і Рубічка теж прийшла. А Сенечка? Сенечка, йди сюди, зараз покажу я вам ще й Сенечку, а ось і наша квіточка, теж кане корсо. Да? Ти прийшла до нас, дівчуля? Да? Дівчулечка наша. Рубіка, як завжди, кувиркається. Вже не так жарко. І вони просто в захваті, ці собачульки. Ввечері вони починають гуляти, бігати, доганялки. А зараз вони, дивіться, як ловлять ящерок. А рядом зі мною ось такі друзяки, бджілки. Бачите, вони на квітці і опилюють квіточку. Їх тут дуже багато, треба бути обережним. І собачуля рядом.